Кілька десятків образів Тараса Шевченка відобразив відомий скульптор, народний художник України Анатолій Кущ. Колекцію макетів пам'ятників, втілених у життя та поки що спроектованих, автор привіз до Кам'янця-Подільського.
Вдалося створити цю виставку, також її перевести зі столиці до нашого славного міста Кам'янця-Подільського завдяки благодійному фонду «Міст». Використовувався різноманітний матеріал від крихкого гіпсу до міцного граніту та бронзи. Скульптури є надзвичайно деталізовані і, незважаючи, який то матеріал автор використовував, всі деталі просто ідеально є відтвореними.
Автор відобразив різні етапи життя Кобзаря. Анатолій Кущ працює в різних жанрах скульптури – портретів, історичних і символічних композиціях, декоративній та монументальній пластиці, рельєфах. Роботи митця прикрашають чимало українських та іноземних міст. Саме він є автором монумента Незалежності, який став візитівкою головної площі Києва.
Важливо нам сьогодні вивчати нашу історію досконало і наших героїв, наших митців знати в обличчя. І також автору пощастило, що його давній друг Василь Шкляр завітав на відкриття виставки. Це справді була несподіванка, і це була дуже приємна зустріч, яка порадувала усіх відвідувачів відкриття виставки, тому що почули і про автора якісь цікаві речі, про його метод роботи, а він надзвичайно продуктивна людина.
Талановитий, багатогранний, неординарний митець України. Тож не втрачайте можливості відвідати його унікальну виставку «Тарасові шляхи» до 28 червня у Кам'янець-Подільському національному історико-архітектурному заповіднику. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».